Добрий вечір з міста Запоріжжя. Запоріжці, я маю надію, що з вами все добре. Ви живі, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 2 листопада. Зараз обща картина по Запоріжжю, що очікує. Потім підемо по районам. Ой, господи, що очікує? Ракети і шахеди очікує Запоріжжя. Так. Дивимося Дніпровський район. 2 листопада, Дніпровський район. Покажіть, що там буде. Які загрози мирним людям. Там багато шахедів буде летіти над вами. І ракети, і шахеди, але шахеди чомусь більше несуть загрозу. Люди будуть налякані. Не бачу ні прильота, ні фізичних ушкоджень. Це добре. Але буде от уважні будьте, бо летіти над вами буде багато. Космічний мікрорайон. Космічний мікрорайон, покажіть 2 листопада, що там загрожує людям. Над вами будуть збиття. Збивати будуть над вами. Але теж летять і шахеди, і ракети. Не бачу ушкоджень від збиття і не бачу людей травмування. Це добре, але ж будьте всі уважні, бо це людський фактор. Так, Піски, мікрорайон, дивимося. 2 листопада, Піски. А от на Піски вже вони будуть прямувати на якийсь об'єкт інфраструктурний. Це будуть шахеди, їх будуть збивати. Ну, теж я не бачу людям ушкоджень, не показує.
Ті, хто там поряд, ви ж знаєте, що там у вас. То будьте уважні, хто поряд з якимись знаходиться об'єктами. Так, Вознесенський район, 2 листопада. Які загрози мирним людям? Ніяких загроз не буде у вас, ви тільки будете щось чути, будете налякані. Бородинський район, да. 2 листопада, Бородинський район, чи є там загрози мирним людям? Да, Бородинський дуже уважно, бо у вас фізичні ушкодження і сльози, і люди налякані, і це, мабуть, буде збиття, не знаю. Чомусь вони не показують від чого. І ракети, і шахеди, да, будуть летіти, будуть збивати. Бородинський. Олександрівський район. Олександрівський район, 2 листопада. Так, Олександрівський район, у вас прильот десь на інфраструктурний об'єкт, показує дуже скоро, будуть збивати ракети, але щось проскочить туди. Будьте уважні, хто поряд знаходиться. Осипенківський район. Дивимося, 2 листопада, Осипенківський район. Що загрожує там мирним людям? Покажіть мені Осипенківський район.
Осипенківський район, ви будете просто налякані, будуть летіти мимо вас ракети над вами. Можете чути та бачити роботу ППО. Не бачу нічого, щоб там зашкодило. Хортицький район. Дивимося, 2 листопада, Хортицький район, що загрожує мирним людям. Хортицький район. Збиття ракет загрожує. Ну, мирним я б не сказала, що там людям щось є, якісь загрози. Збиття буде. Чути будете, як летіти над вами буде, будуть збивати. Нічого не повинно бути поганого там. Шевченківський район, дивимося, 2 листопада. Шевченківський район. У вас шахеди. Чомусь люди налякані. Чому вони? Будуть чути, як летять, читати будете, як летять ракети. Не бачу я, щоб у вас був прильот, але щось фізичні якісь є ушкодження людям. Будьте уважні, у вас такі якісь сплутані карти. Не знаю, не показує, що це буде робота ППО. Ну, будьте уважні, Заводський район. Принаймні ви будете чути, бачити, як летить і шахеди, і ракети. Заводський район, 2 листопада, чи є загроза там мирним людям, що там загрожує?
Ой, над Заводським районом буде працювати ППО. І це буде скоро, показує, будуть летіти і шахеди, і ракети. Буде атака, мабуть, на Запоріжжя. Знову велика атака. Буде збиття і будуть, це буде, да, в темний час доби. Уламки, бережіться, ті, хто поряд, від збиття можуть уламки принести людям фізичні ушкодження. Так, дивимося Біленьке. Біленьке, 2 листопада. Нічого не буде у вас, все буде добре, ви щось почуєте якусь новину, будете налякані чимось, новиною, розгублені, розстроєні, але нічого не буде поганого на 2 листопада. Малокатеринівка, дивимося, 2 листопада, що загрожує мирним людям. Мала Катеринівка, вам загрожує багато шахедів, чи дронів, чи як це. І це скоро, це прямо вони там у вас чи сидять, чи що літають постійно, їх збивають. Будьте уважні, не бачу фізичних ушкоджень на 2 листопада, це добре людям. Кушугум дивимося, 2 листопада, що загрожує мирним людям. Кушугум.
Шахеди. Загрожують шахеди, але летіти вони будуть не на цивільні дома, не на будинки людей, а будуть летіти кудись на якийсь об'єкт інфраструктурний. Будьте дуже уважні, бо є вірогідність, що таки один вріже якийсь шахед туди. Балабине, дивимося, 2 листопада. Балабине, що загрожує мирним людям. Балабине, у вас є загроза від ракети, від збиття над вами. І є фізичні ушкодження людям, і є руйнування, і дуже погані карти. Будьте уважні. Чкалова, дивимося, це мікрорайон, по-моєму, чи забула, що це. Ви поправите мене. В общем, Чкалова на 2 листопада. Чи є там загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ні, прольот над вами буде ракет, ви будете тільки чути. Це нема загроз. Широке, дивимося. 2 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Широке. Над вами шахеди будуть пролітати, їх будуть десь збивати. Ну, ви чути будете, але будете налякані просто звуками і чимось там поряд. Не бачу нічого. Руйнування і людям ушкоджень не бачу. Відрадне дивимося, 2 листопада, що загрожує Відрадному, що загрожує там мирним людям.
Ну, те ж саме. Десь летіти будуть шахеди, за межами будуть збивати, ви будете тільки чути. Нема нічого вам там страшного. Привітне. Дивимося 2 листопада, Привітне, що загрожує мирним людям. Так, а от Привітне вже треба бути начеку, бо показують, скоро у вас буде прильот, і це скоро буде. І люди будуть налякані, і сльози, це похоже, що це буде шахед. Будьте уважні в Привітному. Дивимося Оріхів. 2 листопада. Оріхів. Оріхів погано. Я не знаю, що там в Оріхові, але в мене таке враження, що там залишились одні чоловіки. І ракети там летять, і там, мабуть, артилерія достає, бо це багато ракет. Ну, там поки без змін. Там стабільно погано. Комишуваха дивимося. 2 листопада, Комишуваха.
Камишуваха, там атака і ракетна йде, і шахедна. Але я не бачу на 2 листопада, щоб це було іменно загрози туди. Це як більше над вами буде прольот. Так, по Тернівки мені нічого не написали, хто замовляв, то я дивлюсь Тернівку Запорізької області, цю, що ближче до Запоріжжя. Я правильно зрозуміла, так, що це просили цю Тернівку дивитись. Ми дивимося Тернівку на 2 листопада. Що там може загрожувати мирним людям? Над вами десь будуть летіти ракети, ви будете чути, але нічого не буде загрожувати. Все буде добре у вас 2 листопада. Вроді би всіх я подивилась. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде добре. Хочу зробити зараз розклад в ефірі. На кінець війни. Наш Дніпровський равін казав, що війна закінчиться 15 січня 26 року. Я вже розробила два розклади для себе, і відповідь була однакова. І третій я хочу зробити з вами разом, і якщо це буде та ж сама відповідь, тоді я вам все розкажу, що там я бачила. Завтра зустрінемось з вами і подивимося, що нас чекає далі.